Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде продовження відео про мій мульчер, який я планую переробити. Як бачите, я вже тут планку з моста зняв, ну, все підготовлено. Залишається знайти матеріал, щоб продовжити роботу. Але так як я вдома ніякого вже матеріалу не маю, тому сьогодні, друзі, у нас буде відео про те, як я їду в район, прошвернусь по металоломах. А заодно і запрошую вас зробити таку подорож. Ну все, повна екіпіровка. Я погнав в район. Все, бувай. Трошки є морозець, сніжок випав. Йду я на поїзд. Зараз одинадцять двадцять буде у нас відправлятися поїзд. До вокзалу мені недалеко, хвилин п'ять іти. Ну що, зустрінемося на вокзалі. Я вже на пероні. Наближається поїзд, як говориться, карета подана. Ласкаво просимо до невеличкої подорожі. Як бачите, поїзд старенький, йому вже, напевно, років під сорок. Сидіння обдерті, пошарпані, але, друзі, в ньому є й великий плюс. Він безплатно возить пенсіонерів. Поїхали. Набираємо швидкість. До райцентру дванадцять кілометрів, то займе нам приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин їзди. Ну а поки що будемо насолоджуватися краєвидами рідного села. Погода чудова.
Не відробляй, каже. Що він не їв, чи що, що таке тяжко.
Я вже на місці, друзі. Включуся, коли прийду на об'єкт, де приймають металолом, щоб не займати багато часу. Відвідав я два пункти прийому, але вони з якоїсь причини були закриті, я відео навіть не знімав. Ну що ж, давайте глянемо, що тут є. Якийсь міст лежить. Ну таке. Воно мені зараз не потрібне. Так, ну що ж, в кузові для мене нічого немає. Ага, там лежить Жигульовський міст. А тут хлопці повідкидали диски від бусів, від легкових. Бачу, якісь швелера лежать, ресори від бусів, старенький Жигулик, старенький Москвич. Розбирають, беруть кому що треба. А тут труби. Ну, то все тонкі труби, вони мені не підходять. Нема мені що тут робити. Так, друзі, як бачите, невдала була моя поїздка, тому що декілька пунктів прийому сьогодні не працюють, а працює тільки один пункт. Там нічого такого конкретного не було, то що мені треба. Ну, я хлопцям замовив, щоб мені відложили, якщо будуть шківи, корпуса, то стінна труба. Ну, а зараз вже от мій поїзд стоїть на старті, буду рушати додому. Так, доїжджаємо до рідного села. Через п'ять хвилин будемо на вокзалі.
Та нога мене болить.
Я вже майже вдома. Ось така, друзі, була в мене сьогодні поїздка. Погано, що не йшов, не знайшов необхідного мені матеріалу. Але вона все одно не була марною, тому що купив підшипники, які мені треба до корпусів. А після свят треба буде ще поїхати. Може, хлопці мені щось відложать. Передзвоню до них. І так потихеньку буду складати свій мульчер.
Ну все, друзі. Бувайте. Всіх вам благ. Мирного неба над головою.